Ну, на сьогоднішній день возбуждена кримінальна справа не то, що, наприклад, в нашому місті щось десь горіло, якесь майно. Майно справа така. А возбудили кримінальну справу за позіхання на життя. А це вже, як мені сказали, я невеликий спеціаліст в цьому, це вже немає сроків давності, за це буває і наказання пожизненне. Ну, тепер в мене є робота. До вчорашнього дня я мав багато часу. На сьогоднішній день буду часу поменше, тому що в мене є робота знайти, хто це. Я за достовірну інформацію дам великі гроші, хоч то 500 тисяч гривень, хоч мільйон. Тому що, ну, в мене є цель на сьогоднішній день. Якщо ця людина прийде, я не хочу нікому зла, я його відпущу. Но я буду шукати. І повірте, я підключу все і вся, щоб це знайти. Я не займаюся ніякою політичною діяльністю. Я не приймаю зараз, ну, ви бачите, яка у нас економічна і політична ситуація в країні, ніякими політичними проектами, ніякими економічними проектами. На сьогоднішній день всі бізнесмени думають, як вижити. Тільки може бути одна передумова, що моя громадська діяльність як голови земельної комісії. Тому що, ну, дуже багато на сьогоднішній день всі хочуть земельної ділянки, якої не існує. Вже в місті тут вже продали, перепродали все давно. Я на цій посаді 9 років. Ніколи ніде не привлікався, ніде не був замічений, ніде не давав пояснень. Ну завжди чисто у нас, як завжди. Комусь колись дали, а комусь не дали, і ти будеш завжди поганий. Якщо в когось є якісь чи застереження, чи злорадства, чи якісь просто-напросто, м'яко виражаясь, ну, дурні думки, дуже бажаю таким людям побути на моєму місці з цілою машиною дітей мелких. Перед тим, як щось говорити, якісь, чи писати, чи говорити гадості, щоб люди себе почувствовали на моєму місці.